Закарпатські прикордонники переконують, саме вони першими почули рух вертольота поблизу кордону. Інформацію про це передали словацьким колегам, які через негоду, а саме сильний туман, не могли визначити рух судна. Наразі відомо, що вертоліт Мі-2 належить жителю Одеської області, який і перебував на борту. Разом з ним був ще один українець із Вінниччини та ще шестеро осіб неслов'янської зовнішності. Документи у них були відсутні, але ймовірніше всього це були вихідці з Афганістану. Родини загиблих українців вчора побували на процедурі упізнання. Наразі вирішується, коли їм передадуть тіла загиблих. За штурвалом Мі-2 був колишній військовий.
Значить, Мі-2, він належить фізичній особі, жителю Одеської області, він же і перебував в цьому вертоліті. З ним ще знаходився ще один громадянин України з Вінницької області, який також в минулому це був діючий пілот. Їх, до речі, дуже багато протиправні елементи використовують. Тих, хто знаходиться на пенсіях, які мають серйозні нальоти в своїй минулій діяльності. От вони вже встановлені. Вчора навіть більше вже їхня родина приїжджала, провели таку в кримінальному відношенні як опізнання. От, ну і десь сьогодні родинам цих загиблих, наших українців, нададуть інформацію, коли вони можуть їм передати тіла загинувших.